Десь на іншій стороні мій будинок. Це в нас сьогодні така робота. Катаємося вдоль Київського моря. Везу з садового центру деякі, вон що від острова залишилось, розмиває його. А там красота. Київське море. Трошки його є такий волна. Воно де невеличкий острів. Це все, що від нього залишилось, його розмиває. Заїжджаю на Рів'єра. Опа. Люблю працювати в таких місцях, де добра дорога, де є чудова природа, де привітні люди і оперативно працюють, і де добре платять. Чудово, весна настала, у нас все розцвітає, зеленіє. От, а ми заїжджаємо от сюди. Автомобіль DAF 45. Вітаю всіх, друзі. Работаю на цьому дафіку сьогодні. Як не странно, і задня передача появилася в цій машині. Работаю в таких умовах. Чудова погода, щоб заробляти гроші на життя. Був я в Рів'єра парку, заводив растіння туди. Вставлю фотографії, можливо. Зараз покажу вам, яка у нас природа біля Київського моря. О, Рів'єра Вілас. Реклама, <laughs> навірно, буде комусь, но не мені.
Хочу зразу сказати, що не вмію я монтувати відеоролики, тому роблю все, ну, по крайній мірі, навчаюсь. А он яка природа, море київське, все зелене. На тій стороні там десь мій будинок. Чудова погода. Їду, друзі, на наступне замовлення. Буду возити тирсобрикети на дитячий садок. Це я їх неодноразово вожу. Ну, не все знімаю, тому що ну, не все цікаво таке. Дорога як дорога, природа як природа. Навірно, як і у всіх. Вон ще один острів з Київського моря, який теж потроху розмиває. Не знаю, таке цікаво, просто, ну, хочеться щось знімати. Я думаю, є у мене і думки, які будуть корисні перевізникам або майбутнім, більше всього, мабуть, майбутнім перевізникам. Буду викладати під час роботи, як буде натхнення. Да, клас. Сьогодні аж приподнесене настроєння, не дивлячись на те, що нас сьогодні обстріляли ракетами нехороші люди з Росії. Я надію, що вони те, що сіють, те й пожнуть в свій час. Чайки літають. Добре, потім продовжу далі знімати. Проїжджаю ще один населений пункт перед завантаженням. Пункт був під окупацією. Зараз люди живуть своїм життям. Дякувати Богу, вийшли відсюди росіяни, вигнали їх звідси. І люди можуть продовжувати жити собі своїм життям. Чудове місце, чудова погода, чудові люди.
Буду вчитись монтувати відеоролики, щоб було цікаво їх переглядати. Ну, більше я буду цим займатися для того, щоб, ну, може, таким чином якось досягати інших клієнтів. Бо так від цього Ютубу толку нема ніякого. Чи Ютуб, чи Інстаграм, що то там. Ну, разве що продати, може щось через, ну, теж такі були наміри, щоб щось продавати через Ютуб або тот же самий Інстаграм, через TikTok, Facebook. Щоб можна було заробляти ще додатково кошти. Бо, в принципі, теж планую продавати і цей автомобіль DAF під названням DAF 45 2000 року. DAF 45 2000 року. Ну, 150 лошадиных сил. Зараз, можливо, якщо вийде, покажу вам міст взірваний, від якого нас звільнили росіяни. Доброго, звісно, сказати про них нічого не можу. Просто скільки вони нам наробили шкоди, скільки вони людей повбивали, скільки вони майна. А там впереді міст, який взірваний. Скільки вони майна нам перебили. Вони прийшли, зробили, допомогли нам, щоб ми їздили тепер по ґрунтовці, по битим дорогам. Був міст, нема моста. Ну, може, це і українці взривали, але взривали для того, щоб не пройшли тут росіяни. Бо то така була нечисть, яка повбивала багато людей і в Іванковському районі, і Буча, і Ірпінь. О, тепер у нас є інший міст, який не зовсім надійний, але ніби техніка їздить по ньому. І ґрунтовка.
Їду завантажуватись, я вже був в попередньому, ну, говорив, що їду завантажуватись терсобрикетом. Якщо, звісно, власник не буде заперечувати, то може познімаю там, ну хоча б частково що то. Там, де розвантажуватися буду, точно знімати не буду. Іванківська громада. Бо дуже важливе там місце таке, що не хотілося, щоб, не дай Бог, ті кадри попали не в добрі руки. Хочу сказати зразу за коментарі, не знаю, буду я їх читати, не буду, тобі ж на оці такі, як їх називають, ті, що недобрі коментатори, ну там, мабуть, я точно відповідати не буду. Не люблю я, ну, цю негативну всяку цю, ну, дискусію. Нема від неї ніякої користі. Так що й таке. Добре, доїду на завантаження, може поснімаю ще там, щоб щось було цікаве, а не просто дорога. Але чудова природа, чудова. Села є, є дорога, є асфальт, який навіть без ям. Да, не зовсім він теж якісний, але знову ж благодаря росіянам, що маємо, то маємо. Багато було до цього, до війни, було чимало доріг зроблено. Так же само і тут, а кусок дороги теж відбудований був раніше. Тому робилися у нас дороги останнім часом, але росіяни нам допомогли, щоб ми їх не мали. Поля. Будуть їх обробляти, а там вода стоїть. Мабуть, ні. Мабуть, в цьому році ніхто їх не буде. В зв'язку з тим, як потопили багато полів, щоб не могли пройти росіяни. Добре, зніму на завантаженні ще щось. Ще, друзі, що хотів сказати. Знімаю з телефона, нема в мене ні спеціальних камер, ні мікрофонів. Знімаю як умію.
Хотів сказати, що DAF, да, я був знімав там ролик, що пропала у мене задня передача. Не знаю, з'явилася з нізвідки і більше нічого не відбувається. Є один тільки нюанс, це там чехол. От чехол на самій кулісі. Коли я його надягаю назад, ну і там на чехлі є таке під чехлом, є місце, куди він надягається, щоб його фіксувати. От коли я його надягаю на той, ну так назвемо його фіксатор, да, цього чехла, коли я його туди надягаю на це місце, все, моя передача перестає включатися. Ну або включається не зразу. І вибиває друга, четверта передача. Коли я знімаю цей чехол цей, то виходить, передача задня включається, і друга не вибиває, і четверта не вибиває. Ну, розумію, що, мабуть, потрібно регулювати цей рычаг, але таке, зняв чехол да й їжджу далі. Добре, під'їжджаю до завантаження. Приїхав на дафі завантажувати тирсобрикет. Такий даф. Звісно, не першої свіжості. Є ящик он який-то для інструментів. Є гідроборт, правда, гідроборт розбитий втулки. Ну, може, я виправлю це діло. Алюмінієві борти. Алюмінієві борти. Ну, така цікава машина, дуже зручна. Правда, не так часто виходить мені или доводиться його розтентовувати. Звісно, воно заднє вімкнулось з першого разу. Хоча в мене було так, що я виїжджав, проїжджав 45 кіл, виїжджаю, задня передача вмикається. Проїжджаю 45 кілометрів, ну таке ніби як масло нагрівається. Все, задня передача перестає вмикатися. Що за чудо було, не знаю. Ну, що б відбувалося? Опа, чуть не порвав тент. У хлопців торчить железяка. У воротах.
Ладно. 5 тонн тирсобрикета. 5 палет. Привезли в садочок. Будемо вигружати гідробортом.